Коли ми чуємо Nike, ми думаємо про успіх, про мільярдні контракти Майкла Джордана та мотиваційне Just Do It. Здається, що цей бренд завжди був на вершині. Але сьогодні я розкажу вам іншу історію. Кошмарну історію про те, як компанію десять разів намагалися збанкрутувати, як уряд С Ш А буквально ставив їх у позу, а конкуренти ледь не довели засновників до могили. Це аналіз бізнес-стратегії Nike. Ми розберемося, як хлопець, якого вигнали з бейсбольної команди, створив культ, як вафельниця змінила індустрію і чому справжній успіх Nike – це чисте нахабство та шпигунство. Погнали! Почнемо з контексту. Початок шістдесятих. Біг в С Ш А – це не модне хобі, це дивацтво. Якщо ви бігли вулицею, водії могли вилити вам на голову банку пива з криком «Знайди собі коня». Спортивний ринок повністю під контролем німців – Adidas та Puma. У центрі подій Філ Найт. Він не був зірковим атлетом. Він був блідим і худим, як тріска, бігуном середньої дистанції в Орегонському університеті. Його драйвером була не жага грошей, а бажання відчути смак перемоги, якої він не здобув на треку. У двадцять чотири роки Найт формулює свою божевільну ідею. Вона базувалася на простій економічній логіці. Японські камери змістили німецькі Лейка. То чому японські кросівки не можуть змістити Adidas? Створення Blue Ribbon Sports, попередник Nike, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Найт їде до Японії. Він приходить в офіс компанії Оніцука, Tiger. На запитання, на яку компанію ви працюєте, у Найта, якого не було нічого крім боргів, спрацьовує інстинкт виживання. Він вигадує назву на ходу – Blue Ribbon Sports. Він не продавав кросівки, він продавав японцям доступ до ринку С Ш А, де домінували дорогі Adidas. Він запропонував демпінг як стратегію входу. Nike не була б Nike без двох ключових фігур. Філ Найт – стратег, який ненавидів програвати. Його бізнес-модель – це агресивне зростання на межі фаулу. Він роками жив у стані касових розривів, вкладаючи кожен цент у нові замовлення. Його називали бомбою сповільненої дії для банків. Білл Бауермен – легендарний тренер Орегону і співзасновник. Це була людина ар енд ді. Він був одержимий вагою взуття. Він міг розібрати кросівки і зшити їх наново, щоб зекономити тридцять грамів. Саме Бауермен вкрав у дружини вафельницю, щоб створити знамениту вафельну підошву. Третій прихований герой – Джеф Джонсон, перший найманий працівник, людина, яка перетворила продаж взуття на культ. Він писав листи кожному клієнту, створюючи базу лояльності, про яку сучасні сі ар ем-системи можуть тільки мріяти. Саме йому уві сні з'явилася назва Nike на честь богині перемоги Ніки. Чому вони не закрилися, коли все йшло шкереберть? Стратегія «зростай або помри».
Nike використовував небезпечний фінансовий важіль. Він брав кредити, щоб замовити партію, продавав її і замість того, щоб гасити борги, брав ще більший кредит на подвійну партію. Банки його терпіти не могли, але це дозволило Nike масштабуватися швидше за консервативних конкурентів. Зрада як поштовх до інновацій. Японці з Оніцука вирішили кинути Найта, побачивши його успіх. Вони хотіли викупити бізнес за безцінь. Найт пішов на ва-банк. Він почав таємно розробляти власну лінію взуття, поки ще діяв контракт з японцями. Так з'явився логотип Swoosh, за який студентці Керолін Девідсон заплатили тільки тридцять п'ять доларів. І бренд Nike. Маркетинг через бунтарство. Nike завжди обирала атлетів з характером. Стів Префонтейн став обличчям бренду не тому, що він просто швидко бігав, а тому, що він був рок-зіркою від спорту. Кейс Майкла Джордана, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Це була найбільша ставка в історії. Nike запропонувала Джордану два з половиною мільйона і власну лінію Air Jordan. Коли ліга заборонила його червоно-чорні кросівки, Nike зробила на цьому геніальну рекламу. Ми будемо платити за нього штрафи по п'ять тисяч доларів за матч, але він буде в них грати. Це створило ажіотаж, який підняв продажі з вісімсот сімдесяти мільйонів до чотирьох мільярдів доларів. Кризи. Війна з митницею. Уряд США нарахував Nike двадцять п'ять мільйонів податків. Справи рук конкурентів. Nike не здався. Він зняв рекламу про те, як держава тисне малий бізнес, і виграв цю війну. Касовий розрив тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Компанія не мала сімдесяти п'яти тисяч доларів, щоб виплатити зарплату. Їх врятувала лише японська торгова компанія Nissho Iwai, яка повірила в потенціал Найта більше, ніж американські банки. Сьогодні Nike контролює близько сорока відсотків ринку спортивного взуття в світі. ФілНайт перетворив п'ятдесят доларів, позичених у батька, на статки в понад сорок мільярдів доларів. Які уроки ми, як підприємці та аналітики, маємо винести? Висновок номер один. Продукт – це рішення болю, а не просто товар. Бауермен не просто робив кросівки, він робив бігунів швидшими. Кожна інновація – вафельна підошва, повітряна подушка Air – вирішувала конкретну проблему атлета. Якщо ваш продукт не робить клієнта кращою версією себе, ви просто торгуєте комерційним сміттям. Висновок номер два. Агресивний маркетинг – це емоційний зв'язок. Nike перша зрозуміла – треба рекламувати не взуття, а дух перемоги. Just do it – це не заклик купити кросівки, це заклик встати з дивану. Будуйте бренд навколо цінностей, а не навколо характеристик підошви. Висновок номер три. Гнучкість у кризах і вертикальна інтеграція. Коли японці зрадили Найта, він не закрив компанію, а створив власне виробництво. Коли банки відмовили, він знайшов приватних інвесторів.
Уміння швидко змінювати ланцюг постачання і джерела фінансування – це те, що відділяє лідерів від тих, хто зникає під час першого ж касового розриву. ФілНайт у своїй книзі написав: «Шукайте своє покликання. Тоді втома буде приємною, а невдачі будуть лише підігрівати вас». Nike – це історія про те, що бізнес ніколи не буває просто бізнесом. Це завжди війна за ідею. Якщо ви вірите в те, що робите, так само, як Бауермен вірив у свою вафельницю, ви приречені на успіх. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал. Тут ми розбираємо справжню історію грошей. Just do it.